Коли ми чуємо слово «Марвел», перед нами одразу вспливають якісь супергерої, які постійно рятують всесвіт. Ну, такі як, наприклад, Людина-павук або Людина-мураха, Залізна людина, якісь там дивокотики, Дедпул, месники, багато-багато іншого, і також плюшеві ведмедики. А коли ми чуємо слово «Marvel R» в електромобільності, так воно і є, тому що це супергерой всієї лінійки електричних MG і також є його флагманом. Сьогодні в нас на огляді другий кросовер компанії MG, але не забуваємо, що це флагманська модель всієї електричної лінійки компанії Marvel R. Як бачимо, це дійсно інший крутий інноваційний електрокар. Денні ходові вогні у нас світлодіодні з ось таким візерунком, як на українській вишиванці. А ось така посмішка говорить про те, що автомобіль дійсно сучасний і дарує людям радість. Також попереду ми бачимо багато камер, що свідчить про те, що автомобіль, звичайно, оснащений камерою огляду на 360 градусів. Що чудового є в передньому багажнику в MG Marvel R, то що він відкривається лише дотиком одного великого <laughs> пальця з допомогою середнього. Але автоматично, тобто не треба робити ніяких оцих, знаєте, зусиль для того, щоб просто відкрити капот. І знаєте, це дійсно дуже класно і прикольно, що ось тут все зашито, і єдине, що треба знати власником електромобіля, де знаходиться ось цей відкривач для омивача вашого скла. Тому що в електромобілях, нагадаю, нічого не ламається, і вам не треба постійно сюди лізти для того, щоб щось під'єднати, ну або відремонтувати. І закривається він також дуже легко і ніжно. Блін, я кайфую. Незалежно від комплектації цього автомобіля, у вас завжди будуть колеса 19-го радіусу. Як бачимо, є такі сучасні акулячі жабри, вже новітні такі втоплені ручки, але які відкриваються не так, як в Теслі, <laughs> іноді. Але, бачите, тут така є плашечка, яка дозволить вам постійно відчинити двері. А в дзеркалах додали нову функцію, що коли ви рухаєтеся назад, вони автоматично опускаються для того, щоб вам допомогти.
Позаду ми бачимо ось такі суцільні вуса. Це говорить про те, що автівка дійсно намагається бути сучасною, як у всіх новітніх моделях, і багажник відкривається тут автоматично. І давайте подивимося, що ховається за цією шторкою. Так, як бачимо, компресор, чарівний трикутничок в разі аварійної зупинки, якийсь пакетик, АТБшні продукти. А ні, тут документи. Ну і бачимо, звичайно, так як це топова версія автомобіля, у нас музика Bose. Не Bose, так як вас дратує, коли я говорю, а Bose. Об'єм у нас коливається від 350 літрів у складеному стані, а якщо ми відкинемо всі задні сидіння, то отримаємо аж 1400 літрів. І закривається багажник натиском однієї кніпочки. Довжина 4674 мм, ширина 1119 мм, а висота 1613 мм. Вага цього кабанчика 1920 кг, але це не заважає розігнатися до сотні всього за 4,9 секунд. А топова повнопривідна версія зможе проїхати 370 км. Як я вже казала про батарею, що вона тут 70 кВт на годину і, звичайно, з термозахистом. А це впливає на добре використання як в холодну погоду, так і в морозну. А от що стосується зарядного пристрою п'ятого розміру, то тут є швидкісний порт Type 2 та CCS, який може зарядити вас всього за 43 хвилини. І приймати вона може до 90 кВт.
Maybe it's the chemistry, it's time to break up so I can make a better me.
І ось коли ти опиняєшся всередині цього електромобіля, ти вже розумієш, що це дійсно якийсь космос, особливо все, що стосується ось цього середнього плану авто. Ви реально подивіться, цей телевізор, я не побоюся цього слова, в прямому значенні, він займає третину всього вільного простору. І на хвилиночку розмір цього екрану 19,4 дюйма. Для розуміння, що в нових Tesla Model S, там де вертикальний екран, воно всього там 17 з копійками. Тобто тут вони точно переплюнули Ілона. А давайте ж подивимось, що цей телевізор нам розповість, які функції він має. Ну, здається, він оснащений повністю всіми функціями допомоги водія. Це вже звична для нас історія. Так, він хоче, щоб я натиснула Зірочку на кермі. І ось у нас тут вивалюється купа-купа якихось функцій, тобто ми можемо під'єднатися до автомобіля по Wi-Fi, по Bluetooth. Ось тут у нас налаштування звуку освітлення, як на MacBook. Я не знаю, що ось це таке. Можливо, якась мережа, а також функції допомоги водію, про які я вже казала, і виведені окремо функції клімат-контролю і підігрів сидіння. Але підігріви передніх сидінь є лише у топовій версії. У звичайній немає. І прикольна ось ця така рукоятка, таблеточка, таблетулька, яка рухається, і таким чином можна перемикати режими керування. Ага, камера. Ну, якщо чесно, скажу вам, що камера якась трохи піксельна, знаєте, як ото було в грі Need for Speed, коли ви ганяли на машинках і бачили подібне зображення. Але також добре через те, що тут є такі проміжки червоний, жовтий і зелений колір, який говорить нам, яка ж відстань у нас є до нашої перешкоди. Я вам потім покажу, як я щойно збила Валентина. Ну що, дивіться, попереду у нас є перешкода у вигляді Валентина, і зараз подивимося, як MG Marvel R побачить і зупиниться, аби не наїхати. О, блін! Блін! Аль, ти нормально? Ти живий? Цими пелюстками ми можемо вмикати лише функцію e-Drive, яка зображається у нас на іншому екрані, який 12 вже дюймів, поменше, і знаходиться безпосередньо перед очима водія, де, в принципі, знаходиться вже вся інформація стосовно автомобіля. Ось зараз я поклацаю цією кніпочкою, і бачите, ось з'являються перемикачі саме режимів. Є нормальний, є спортивний і, звичайно, Спорт Плюс навіть є, нічого собі. І є мій улюблений, який називається економний, тому що ми їздимо в електромобілі. Стосовно керма, якщо чесно, він прям дуже звичайний. Єдине, що мені подобається, центральний логотип MG. Шкода, що тут не МК. Я думаю, ви здогадаєтесь, чому. Під рукоятки відповідають, як в стандартних автомобілях. Музика у нас Bose. Ось написано, щоб ми не забували. І мені подобається тут панорамний великий дах, який майже на всю довжину автомобіля. Тому що багато виробників, вони чомусь жлобяться і економлять на панорамному даху, і він закінчується десь посередині. А тут ми бачимо, він навіть предназначений для комфортної їзди задніх пасажирів. Тож MG Значок, бачите, який хромний, як в Бентлі, щоб ви не забували, що ви їздите в авто преміум класу. Стосовно цієї комплектації, тобто ми бачимо, що сидіння в нас шкіряні, можна замовити і шкіру плюс алькантару. Єдине, що мене здивувало, немає екошкіри. Тобто це такий вже здоровий тренд, а його чомусь MG не використовує. Підлокітник відкривається в одну сторону, це, мабуть, для держачки вашого телефону, щоб ви потім його не закривали. Не знаю, навіщо ця ніша. Він не глибокий. Підстаканники є, які можна зачинити, якщо вони вас дуже бісять. Тут є виходи для USB. Що мені сподобалося, що ось тут є така кніпочка, яка говорить про те, що ви не зможете відкрити двері, якщо у вас буде перешкода. Дверцята у нас також звичайні. Налаштування у нас тут по дзеркалам відкрити, закрити, центральний замок, хромова вставка і така біла, не червона стрічка, знову ж таки говорить про преміальність цього автомобіля. Також є інструкція користувача, якщо ви не зрозуміли, де педаль тормозу та педаль газу чи педаль гальма. Торпеда вся шкіряна і дуже приємна на дотик. Механічне відкривання цього шухлядки. Та сховай вже цю інструкцію, ми вже бачили. Ось, і дзеркало заднього виду. Так, натиснути треба ось це. І вона автоматично зачиняється. Про те, що це інноваційний автомобіль взагалі наступного покоління, говорить про те, що тут є можливість під'єднатися до 5G. На одну хвилиночку, в Україні нема, а ця автівка вже може до неї долучитися. І те, що автомобіль це може обмінюватися даними на дорозі з такими ж електромобілями, які підтримують цю функцію. Тобто ти їдеш і можеш сказати, наприклад, чувак, тримай полосу, там, чи обмінюватися якимись там радарами і своїми камерами. Тобто є якась спеціальна мова електромобілів, яка, мабуть, буде доступна трішечки далі, і ми колись її зрозуміємо, а може ні. Але це класна штука для збору інформації. Треба долучати автомобілі, наприклад, де там корки якісь є, ДТП, або, наприклад, поганий асфальт, який терміново треба замінити. Ось, тому зараз ми будемо їхати і випробовувати 4,9 до сотні. Зараз я посаджу свого нового друга, водія, він буде допомагати мені керувати. Головне, щоб він не злетів, коли ми будемо швидко рухатися. Я не показала ще екран. Давай подивимося, що тут є. Навігація. Є вся інформація стосовно нашої батареї, заряд в відсотках, а також дальність, яку ми зможемо проїхати. Також можемо встановити ліміт. Можемо подзвонити, якщо під'єднаємось по Bluetooth до бабусі в Америку, але ми вже дзвонили з цієї телефонної будки, яка стоїть в салоні MG на Петрівці. CarPlay Android Auto також підтримує. Стосовно параметрів до автомобілю можна налаштовувати тут собі світло, музику можете підключити як з телефону або налаштувати собі радіо. І, звичайно, навігація, яка чомусь зараз не працює. Ось ця таблеточка, вона повертає вас до головного екрану. Тепер поїхали, її поганяємо, правильно я розумію? Налаштування крісел тут автоматичне. Можна навіть замовити додаткову функцію, щоб в тебе була вентиляція твоїх сидінь. Багато хто не розуміє, MG – це британський бренд чи все ж таки китайський. Хочу трішки прояснити, так сталося, що в 2007 році гігантський автохолдинг SAIC, він придбав собі марку MG, і тепер він рахується дійсно китайським брендом, але весь дизайн, всі проєктування та все, що стосується саме автомобіля, воно залишилось в Британії, а саме в Лондоні. Тобто сидять люди, які малюють гарний дизайн, які придумують новітні фішечки і передають це все в Китай. А Китай, він лише виробляє те, що йому надійде з Лондона. Тому, як правильно вважати, це, звісно, мені здається, вирішувати кожному по відчуттям. Тому що для мене, якщо чесно, це більше британський автомобіль, ніж китайський. Я сиділа за кермом багатьох китайських електрокарів, і він дійсно відрізняється по якості всього, по якості зборки, по важкості дверей. Це такий один із важливих показників, коли двері в автомобілі важкі, це значить, що вони дійсно зроблені якісно і добротно. Те, що ще мені подобається, що MG – це єдиний китайський бренд, який представлений у Європі, але він ніколи не був у Росії і вже не буде. За це йому великий респект, повага. Дякую. Повторюся, що бренд був представлений лише в себе вдома у Британії.
А ось потім, коли почали виходити новітні автомобілі, такі як плагіни, плагін-гібриди і електромобілі, компанія посиділа і подумала, що вона втрачає величезну долю ринку, тому вирішила розповсюдити цей бренд і в Європі. Зараз цей бренд представлений у 16 країнах світу, а дилерів нараховується десь приблизно 400. І також у нас є офіційний представник в Україні, це Winner Motors, який і надав нам цей автомобіль. І взагалі я дуже вдячна Віннеру за те, що він робить дійсно великий вклад в розвиток електромобільності, тому що це одна з небагатьох компаній, яка офіційно завозить електромобілі в Україну. І, до речі, багато автівок я беру саме у них. Тому якщо вам необхідно купити електрокар, ви можете звертатися до Winner Motors. Взагалі, блін, я перший раз взагалі в Києві бачу, що ось так просто посеред дороги їхав потяг. Блін, серйозно? Ну, цей тепловоз, чи як він там? Ну що, ти готовий?
Я готовий.
1, 2, 3. Є 4,4 десь, здається, було. Це навіть менше, ніж було заявлено, тому що, думаю, зараз суха погода і дуже гарні погодні умови для того, щоб розігнати автомобіль. Ну, круто, слухай. Мені реально подобається керувати цим автомобілем. Ну, от прям комфортно себе почуваю. Коли ми робили обертання на парковці, тут якась є така, знаєш, дуже крута функція. Я, здається, вперше таке відчула, що коли ти робиш обертання навколо своєї осі, просто відпускаєш кермо газу, вона реально ніби ось на задніх колесах просто ось так повертається. І виходить, що радіус повороту в тебе дуже малий, і це зручно, я не знаю, і в керуванні, і їздити, і маневрувати по якимось там вуличкам, ще десь. Ну, кайфове відчуття, коли ти такий, знаєш, як в невагомості просто обертаєшся навколо своєї осі. І так, як я неодноразово казала, ось зараз вона мене відтягнула всередину, тому що я заїхала на лінію, тобто вона витримує всі функції допомоги водію, утримання в полосі. Я казала, що це повнопривідна версія, а є ще задньопривідна. Вона трішки відрізняється Від цієї тим, що вона менша по вазі, вона така більш стрункіша. Ось 1870 кілограм, але до сотні вона розгоняється аж за 7,9 секунд. Ну, це трішечки багатенько, як для такого автомобіля. І там ще два електромотора замість трьох, тому що тут три, за рахунок чого ми маємо тут 284 кінські сили, а там 177. Китайські електромобілі вже давно підкорюють серця українців. І це не дивно, тому що вони дійсно інноваційні, дійсно оснащені новими технологіями, вони просторі і дуже сучасні. Компанія MG – це не лише китайський автомобіль, тому що там є частинка лондонської душі. Стоп, стоп, стоп! Я забула вам сказати, що цей же автомобіль оснащений функцією Vehicle to Load. Тобто від неї також можна смажити курку на парковці. А якщо ви цього ще не бачили, то можете подивитися ось в цьому ролику. А тепер все.